Раз, минулого разу ми з вами е, вивчали Єфесянам, другий розділ, четвертий вірш. Ми говорили про відродження милосердям, любов'ю і благодаттю. І е, сьогодні ми продовжимо, власне, будемо вивчати п'ятий, шостий вірші. Давайте прочитаємо. Сьогодні ми в основному будемо говорити про відродження. Що ж це таке є? П'ятий, шостий вірш. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю. І разом з ним і воскресив, і разом з ним і посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. От після обговорення Божої мотивації, благодаті, коли Павло розповідав, наскільки велика Божа милість, Божа любов до нас, тепер Павло описує спасительну дію Бога у Христі, і він використовує для цього три різних дієслова. І як ми вже говорили раніше, минулого разу, Бог є якраз таки підметом кожного того дієслова, тобто центральною дієвою особою у цих віршах є Бог, не людина. І це означає одразу, що саме Бог є тим, хто зробив ось ті речі в нашому житті. Знову ж таки, все завдяки незрівняній Божій благодаті. І е, дивіться, саме Бог, Він оживив нас, саме Бог воскресив нас, саме Бог посадив нас на небесних місцях у Христі Ісусі. І потім Павло додає ось цю фразу, завдяки якій, власне, все працює в нашому житті. Ключова фраза – це «у Христі Ісусі». Бачите, Бог зробив всі ці дії завдяки кому або через кого? Через Христа і у Христі. І це означає, що якщо ви вірите в Христа як свого Спасителя, тоді Бог буде поводитися з вами так само, як Він поводився з Ісусом Христом. Так само, як Він поводився зі своїм Сином. Знову ж таки, перші три вірші другого розділу, пам'ятаєте, Павло описує, що ми були послідовниками якого світу? За ким ми йшли в цьому світі, не знаючи Христа? Ми були послідовниками диявола, його е, світу. Але тепер у Христі Ісусі ви вже воскреслі, ви живете в небесному домі. Тобто ми вже не є мертвими, як описується в перших трьох віршах, ми вже є воскреслими. Коли ви повірили в Ісуса Христа, це дає вам стосунки з Христом. І це означає, що Бог зробить для вас усе те саме, що Він зробив для Ісуса Христа. І, власне, Павло і описує, що Бог вже зробив ці речі духовно в нашому житті. Пам'ятаєте, Бог що зробив за Ісусом Христом після Його смерті?
Він його оживив з мертвих, Він його воскресив, і Він його прославив на небесах, дозволивши йому сісти праворуч себе на небесному престолу, престолі. І коли ви вірите в Ісуса Христа, ви йдете за Ісусом у вражаючий небесний і надприродний спосіб. Тобто ви проходите той самий шлях, що Христос пройшов перед вами. І те, що Бог здійснив у Христі, Він також здійснив і для віруючих, в житті кожного віруючого. І тому тепер, як віруючі в Ісуса Христа, саме завдяки багатому Божому милосердю, багатій Божій любові, багатій Божій благодаті, ми можемо розділити, розділити ту ж саму долю, що Ісус Христос. От і Павло, зверніть увагу, в Єфесянам він дуже часто на цьому наголошує. Давайте повернемось трошки. Перший розділ відкриємо, перший вірш. Звертайте увагу на вирази у Христі. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Єфесі, і вірним у Христі Ісусі. Бачите, вони є святими, вони є вірними, знову ж таки, у Христі Ісусі. Третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним на небесах. Знову Павло говорить, у Христі ви маєте таке надзвичайне багатство. Сьомий вірш. Що маємо в ньому, тобто знову в Ісусі Христі, відкуплення кров'ю Його, прощення провини через багатство благодаті Його. Одинадцятий вірш. У ньому, знову, в Ісусі Христі, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постанови того, хто все чинить за радою волі своєї. Бачите, ще й спадок ми маємо у Христі Ісусі знову. Тринадцятий вірш. У ньому і ви, як почули були слово правди Євангелію, спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Знову у Христі Ісусі. Другий розділ, сьомий вірш. Щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас, в кому? У Христі Ісусі. Другий розділ, десятий вірш. Бо ми Його творені, твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тринадцятий вірш. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Далі, двадцять перший, двадцять другий вірш другого розділу.
Що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господа, що в ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Знову все у Христі Ісусі. І е, там четвертий розділ, третій розділ, ті, ті самі істини. Третій розділ, шостий вірш, дванадцятий вірш, знову наголошення на тому, як Бог благодатно вчинив нам у Христі Ісусі. Четвертий розділ, тридцять другий вірш, та ж сама ідея. У Христі Ісусі маємо ще і ще додаткові благословіння. І перше, що тут згадує Павло, це те, що Бог створив нас або зробив нас якими в Христі Ісусі перше? Живими. Бачите, це ідеально відповідає на проблему того, що ми були мертвими через наші провини і через наші гріхи. Це перші три вірші, про це нам говорять другого розділу. Але Бог тепер у відповідь на це оживив нас у Христі Ісусі. На відміну від попереднього способу життя, життя смерті в гріху, тепер ми вже не є духовно мертвими. Ми тепер є живими, знову ж таки, у Христі Ісусі. І зробити живим – це синонім того, що ми називаємо в теології відродженням. І оцей вірш якраз таки і навчає доктрині відродження, власне, яка означає оживляти, відродити до нового життя. Відродження – це один з аспектів нашого спасіння. Воно відрізняється від виправдання, воно відрізняється від освячення. Виправдання, освячення – це теж аспекти нашого спасіння. Виправдання, що це є, хто пам'ятає? Може, Олег пам'ятає?
Три фази спасіння, та? Виправдання.
Виправдання – це, цей термін стосується суду.
І покарання за
Пам'ятаєте, в суді є звинувачуваний, і суддя може проголосити, що він є виправданий, тобто він невинний, його вина не доведена. Виправдання – це Божа судова заява про те, що ті, хто повірив в Ісуса Христа, мають абсолютну праведність перед Ним. Тобто все, вони виправдані, ніякого покарання за гріх на них тепер не накладається. І чому це так? Ну, тому що Христос вже заплатив за наш гріх абсолютно і повно. І оскільки ми повірили в Христа, Бог тепер проголошує нас виправданими. Все. І е, це незмінне судове рішення. Тобто після того, як воно прийнято, немає ніякого, так би мовити, апеляційного суду, який може оскаржити це рішення. Звісно, диявол намагається оскаржувати це рішення, але Бог не відміняє цього рішення. Воно остаточне. Ми виправдані раз і назавжди. Це Божий подарунок людині, яка повірила в Ісуса Христа. І він заснований якраз таки на основі Христа Ісуса. Це те, що, знову ж таки, робить Бог. Це не те, що ми можемо робити. Це Його дія, це не наша дія.
І Він дає нам свою праведність. Знову ж таки, ми виправдані не завдяки своїй праведності, що іноді люди думають, що я після смерті потраплю на суд Божий, і Бог там зважить мої добрі діла, мої погані діла, ну і які там переважать. На основі цього я сподіваюся, що добрих діл буде більше, і я потраплю на небеса. Ні, добрих діл буде не більше однозначно. Погані діла переважать однозначно, переважить наша гріховна природа. Тому без Божої праведності, ну, ми не можемо бути виправданими. Тому Бог дає нам свою праведність, ми не намагаємось просувати свою власну праведність. Тому це виправдання – це щось, що є зовнішнім для нас, щось не наше за своєю природою. Це те, що Бог робить. Ми цього не можемо зробити. Тобто це об'єктивна зміна, яку робить Бог в нашому житті. І цьому навчають ще Римлянам четвертий розділ, Галатам другий розділ е, теж навчають тому. Е, Доктрина освячення, це інший аспект нашого спасіння, це те, що, це те, де Бог робить нас святими в нашому особистому досвіді. Ось освячення стосується нашого особистого досвіду. І воно відбувається, коли ми використовуємо його надприродну благодать, яку він дає нам після спасіння. Таким чином, освячення є досвідом після спасіння. І, до речі, це дуже докладно розповідається в Єфесянам пізніше вже, четвертий, шостий розділ. Коли ми доберемось, людям часто подобаються практичні якісь речі. Павло дає практичні речі з четвертого по шостий розділи, але щоб вони діяли в нашому житті, щоб вони дійсно процвітали в нашому житті, треба теорію засвоїти, фундамент. Тільки тоді можна переходити до якихось практичних речей. Тому відродження відрізняється від освячення, відродження відрізняється від виправдання теж. Тому що виправдання – це суто акт Божої дії. І різниця між відродженням і виправданням полягає в тому, що виправдання є щось зовнішнє для нас, тоді як відродження – це щось внутрішнє, те, що відбувається всередині нас. І відродження – це те, де Бог вливає в нас нове життя, в наші душі. Тому, за визначенням, це суб'єктивна зміна всередині душі. І вона моментальна. Вона відбувається в той момент, коли ви повірили в Ісуса Христа. Тобто це не процес як освячення, до прикладу. Освячення – це процес, який триває все наше життя. І воно є умовним теж. Тут багато чого залежить від вашого послуху Божому Слову. Відродження, воно від вас не залежить, і воно є моментальним.
Тому Бог дає нам в момент відродження праведне серце і праведний розум. Або, як в інших місцях, до того, як ми повірили в Христа, яке в нас серце було? Пам'ятаєте, описується в Біблії?
Гниле, кам'яне.
Кам'яне.
Кам'яне. А Бог обіцяє дати нам яке?
М'яке.
Плотяне. Тобто серце, яке здатне слухатися. Оце якраз таки відбувається в момент відродження. Бог дає вам нове серце. І водночас це не означає, що відродження варто плутати з освяченням. Відродження – це основа для освячення. Без відродження не може бути ніякого освячення. Тому що закам'яніле людське серце, воно в принципі не здатне слідувати за Богом. Воно не здатне виконувати волю Божу. Та, люди намагаються, але завжди буде падіння, завжди буде провал. Тому що неможливо з кам'яним серцем слухатися Бога. Як я вже казав, відродження – це миттєва зміна від духовної смерті до духовного життя. І це разова зміна. Раз і назавжди відбувається. Ніхто її не може змінити. І, і відродження, і освячення є суб'єктивними, внутрішніми і емпіричними операціями вашої душі. І вони відрізняються від виправдання. Ось. Тепер, ось ця суб'єктивна зміна в душі, яка відбулася по благодаті Божій, називається по-різному в Святому Писанні. Це називається новим народженням, або від воскресінням нашим, або новим життям, або нас іноді називається новим творивом у Христі Ісусі. Це все про відродження. Іноді говориться про оновлення, перехід від темряви до світла. Це теж про відродження.
Народження згори це теж?
Так, так, це, в принципі, теж відродження. Нове народження іноді називають, нова природа, життя через Воскресіння. Коли ми, говориться, що ми тепер живі для Бога, це все про відродження. Коли говориться про мертвість для гріха, це знову про відродження. Коли говориться про наше хрещення у смерть Христа, послання до Коринтян, це теж відродження. І в Єфесянам Павло тут говорить, що Бог оживив нас для нового життя. Це означає, що Він оживив нас духовно, що ми маємо тепер нові духовні стосунки з Ним, те, чого ми не мали до того. Це означає, що ми маємо стосунки, яких у нас раніше не було з Богом. Ми могли знати про Бога, чути про Бога, але ми не знали Бога особисто до того, як повірили в Ісуса Христа. Тому що ми були мертві через наші провини і наші гріхи.
І тому відродження, воно дуже контрастує з духовною смертю. І е, в Біблії є кілька уривків, які назив-, навчають про відродження. До прикладу, в Старому Заповіті можемо відкрити книга Єзекіїля, тридцять шостий розділ. Я думаю, вам знайомі ці вірші, але ми згадаємо їх. Єзекіїля, тридцять шостий розділ. Коли ми будемо читати вірші ці, зверніть увагу, що там робить людина, а що там робить Бог в процесі відродження. тридцять шостий розділ з двадцять другого по двадцять шостий вірші. Тому скажи до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог. Не для вас я роблю це, Ізраїлевий дом, а тільки для святого свого імення, яке ви зневажили серед народів, куди ви поприходили. І я і освячу я велике ім'я своє, зневажене серед народів, що ви зневажили серед них, і пізнають ті люди, що я Господь, говорить Господь Бог, коли я покажу свою святість серед вас на їхніх очах. І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бованів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Бачите, що робить тут людина для свого відродження?
Нічого.
Нічого, Бог просто показує її безнадійне становище людини, в даному випадку Ізраїля, але це стосується і всіх народів. І він каже, ви, ви просто мертві, ви не здатні слухатися мене. Тому я, я зроблю ось всі ці дії. Я очищу вас, я омию вас, я дам вам нове серце, я дам вам нового е, духа. Е, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Ну, і Іван теж багато говорив про відродження. Давайте, давайте п'ятий розділ відкриємо. двадцять четвертий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті куди? В життя. Знову ж таки, по вірі в Ісуса Христа. Друге Коринтянам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш.
Тому-то, коли хто в Христі, той створіння яке? Нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Цей вірш теж говорить про відродження. В Христі Ісусі ми тепер є новим творивом. Ну і є ще місця там Колосянам, перший розділ, тринадцятий вірш про відродження говорить, третій розділ, десятий, одинадцятий вірші, того ж самого послання до Колосян, стосується відродження. Петро, перше Петра один двадцять три говорить про відродження. Перше Івана п'ять один теж говорить про відродження. І хоча в Святому Письмі відродження іноді називається інш... різними іменами, богословською мовою ми називаємо це якраз таки відродженням. Саме це слово вживається, давайте відкриємо ще послання Тита, Титу, третій розділ, третій, сьомий вірші. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Бачите, Павло включає і себе в цю категорію. А ви пам'ятаєте, Павло був фарисеєм, і він казав, що я найприскіпливіше з усіх фарисеїв дотримався закону Мойсея. І тим не менше, як він себе описує? У мене багато злоби, ненависті, гніву. І при тому всьому він дотримувався Писання. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості, через обмиття, відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. І зверніть увагу на те, як Павло каже, що ми були відроджені і оновлені не завдяки нашим власним ділам праведності, або праведним діям, або добрим діям, можна казати. А як ми були відроджені? Через що? Через обмиття, через оновлення Духом Святим. Тому відродження тут описується як дія Святого Духа, не наша дія, не наша власна дія. І ця робота Духа Святого складається в основному з обмиття. Зверніть увагу, відродження і обмиття поміщені перед, відродження і оновлення поміщені перед словом обмиття. Тому Бог дає своїм людям таку хорошу ванну, щоб що ми там зробили? Щоб ми очистились. Коли ви брудні приходите додому, що, що, яке бажання у вас є?
Прийняти.
Сподіваюсь, що є. <laughs> Помийтеся, тому що брудним ходити якось не дуже. Бог дає нам ось цю духовну ванну.
Духовну ванну. Через посередництво Духа Святого. І ця духовна ванна якраз таки складається з відродження і оновлення. І очищення Духом Святим. І як це очищення, Павло було, е, говорить, вилито на нас? Шостий вірш. Рясно, тобто не чуть-чуть. Там треба було так гарно помити нас, щоб ми стали чистими. Через, знову ж таки, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Тобто через жертву Христа ми омиті. Ми говоримо часто, що ми омиті кров'ю Христа. Таким чином, це кладе основу відродження, власне, на хрест Ісуса Христа. Дух Святий – це агент нашого відродження. І все це дуже схоже на Євангеліє від Івана, третій розділ. Великий розділ про відродження. Пам'ятаєте, з ким там Ісус говорить? Хто до нього потай вночі прийшов поговорити про відродження? Никодим, так? Один з фарисейських лідерів. І Ісус в своїй розмові з Никодимом не один раз, а кілька разів говорить, що відродження, воно абсолютно необхідне, якщо ти хочеш увійти в Царство Боже, якщо ти хочеш бути спасеним. Відродження абсолютно необхідне. В третьому вірші він називає відродження народженням згори. П'ятий вірш він називається народженням від води і духа. Сьомий вірш він називається повторним народженням згори. Восьмий вірш він називається народженням від духа. Тобто він в розмові з Никодимом, Никодим от ніяк не міг зрозуміти, як же ж увійти в Царство Боже. І Ісус і так, і так, і так всіляко пояснює, потрібне народження згори. Народження згори – це все синоніми відродження. І це теж говорить, коли ми читаємо ось ту розмову з Никодимом, що двері раю закриті для кожної невідродженої людини. Ніхто не може увійти туди. І Ісус пояснює Никодиму, що це народження – це не те, що ти можеш зробити своїми власними діями, тобто своїми добрими ділами. Це надприродне відродження. І воно абсолютно необхідне для того, хто хоче увійти в Царство Боже. Необхідна велика надприродна зміна. Не просто тілесна зміна, не просто, що я там став краще жити, став менше грішити, став більше добрих діл робити. Цього недостатньо, пояснює Ісус Никодиму. Треба якась надприродна духовна дія.
І він порівнює її як з народженням дитини, немовляти. Зміна настільки велика, що лише Бог Дух Святий може її здійснити. Це надприродний характер відродження. І відродження є якраз таки великим духовним наслідком смерті і воскресіння Ісуса Христа, як ми бачили в Тита третьому розділі. Тому, знову ж таки, основою відродження є теж Ісус Христос. Все, що нам лишається, це або повірити в те, що Христос заплатив за мене, або відкинути це. І, ну, іншого шляху просто немає. Добре, зараз зупинимось. Наступного разу ще трішки лишилось про відродження поговорити.